І всякими жахіттями. А потім дійшло до того, що ти це дуже радісно закушував тими.
Було діло.
Було? От, може, розкажи нам і про це.
Ну, взагалі, все почалось з того, що мій видавець Микола Кравченко написав мені листа і сказав: ти знаєш, Макс, на Медвіні постійно готують якісь письменники готують різноманітні страви. Чи не міг би ти цього року щось приготувати? Ну, було б класно. Я пишу йому: Микола, я ненавиджу всі літери великі готувати, я не вмію готувати. От. Разом з тим, я багато подорожую і я збираю по всьому світу рецепт алкогольних коктейлів. І тому я запропонував, що було б цікаво зробити, мабуть, вперше в історії Медвіна, коли якийсь письменник готує не страву, а алкогольний коктейль, екзотичний алкогольний коктейль, привезений з якоїсь дуже далекої країни.
Хоча можна трошки, трошки.
Взагалі ідея зразу була зробити два коктейлі. Перше – це перуанський піско соур, і друге – це кампіріння, бразильське кампіріння. Чому? Тому що ці коктейлі дуже специфічні, я дуже сумніваюся, що ви їх знайдете де-небудь в Україні в якихось барах, тому що вони мають дуже такі специфічно перуанські, південноамериканські інгредієнти. Ось, і разом з тим у мене з ними пов'язані дві цікаві історії. Але коли я почав шукати інгредієнти в Києві, я зрозумів, що це буде дуже непросто. Хоча, можливо, і разом з тим це буде дуже дорого. Тому, врешті-решт, ми зійшлися на одному, і це буде піско соур, тому що він більш такий, він більш складний, він має більше інгредієнтів, він дуже незвичний. Ось, і як на смак він набагато мені краще. Кампіріння, вона досить проста, але разом з тим вона просто вибухонебезпечна. І з цим в мене є одна дуже цікава історія. Якщо у вас там щось кипить, то я можу і про неї розказати.
Давай.
Ось, з кампіріння я перший раз познайомився в Бразилії. Це була моя остання мандрівка в грудні минулого року. Майже весь час під час мандрівки я був в Пантаналі, це найбільша заболочена місцевість світу, звідти нікуди не виїжджав, не бачив людей, дівчат, цивілізації, нічого. Але в кінці кожної мандрівки я зазвичай вибираю собі яке-небудь місто, який-небудь курорт, де я відпочиваю після блукань джунглями. Так ось цього разу це був острів Санта-Катаріна. Він відомий тим, що як таких міст на них немає, є просто дискобари і пляжі. На всьому острові 47 пляжів. Так ось я приїжджаю в хостел, 11 година дня, зрозуміло, всі сплять після вечірок, і сидить один хлопець з перемотаною головою. Хлопця звали Стіві, він був новозеландець. Працює за ноутбуком. Я привітався, сказав, що я з України, ми познайомились, і питаю, що тебе з головою. Ну він показує, що каже, 6 шрамів ось таких. І я кажу, а що сталося? Не знаю. Ну я так трохи здивувався, але не розпитував.
На острові Санта-Катаріна ситуація взагалі криміногенна дуже-дуже складна. Тобто одному вночі бажано не виходити. Тому, якщо ви збираєтесь в якийсь дискоклуб, то, як правило, є менеджер, який приходить до вас в хостел і говорить, що от сьогодні ми вас забираємо о 11 вечора і 4 ранку повертаємо. Тобто ви платите гроші за цей клуб, вас везуть централізовано, якби, і це безпечно, ви не можете, ну, вас не пограбують тощо. Так ось приходить одна дівчинка, одного дня приходить дівчинка і каже, що вау, я вам пропагую найкращу party, найкращу вечірку на весь острів Санта-Катаріна, і вона називається Жоакінья Beach Party. Жоакінья – це назва пляжу, величезний пляж, 4 км в довжину, пів кілометра в глибину. Ну, я питаю у Стіві, кажу, а ти знаєш, що це таке, що за Жоакінья Beach Party? Він на мене подивився, нахилив голову, каже, бачиш? Жоакінья Beach Party. Потім показує на ноги, він в кросівках каже, no Havaianas, Havaianas – це шльопки пляжні. Я питаю, а де? Жоакінья Beach Party. Потім показує футболку. У мене була, каже, улюблена футболка. Я кажу, що з нею? Не знаю, Жоакінья Beach Party. Чувак, вона тобі сподобається. Що це була за party? Я вже казав, велетенський пляж, 4 кілометри в довжину, все це огороджено таким певного типу з парканом. Ось ви платите за вхід, входите туди і все інше просто вже включено. Тобто ви можете пити скільки завгодно коктейлів, танцювати і так далі. І ось основний коктейль, як ви вже розумієте, це була ця бразильська кайпірінья. Вона на основі горілки кашаса, специфічно бразильська горілка, 53 градуси алкоголю. Ось, тобто, і коктейль змішаний з лимонним соком, різними іншими інгредієнтами, що в принципі гасять відчуття алкоголю. Тому